Четвертий Вінницький фотоквест стартував з площі Театральної об 11 ранку. Традиційні вимоги для участі – фотоапарат та гарний настрій. Веселий тон фотогри від початку квестерам задали флешмобери «Сновиди». 7 фото за 8 годин. Таке завдання організатори поставили перед учасниками квесту. Отож, озброївшись третім оком, квестери вирушили на пошуки цікавих кадрів.
Сам фотоквест Вінницький, він є аматорським заходом, аматорська гра, в якій фотолюбителі і професіонали мають проявити свою креативну сторону. Нас не цікавить саме якість фотографії і те, якою технікою вони зроблені. Цікаво саме креативний підхід і позитив.
У гонитві за найяскравішою фотоідеєю учасники квесту робили істинно божевільні вчинки. Дівчата з команди «Нон-стоп» навіть купили тарель пиріжків для виконання завдання «Моя незвична відпустка».
Як виглядає відпустка наших студентів, коли вони від'їжджають на моря і замість того, щоб лежати на пляжу, мріють тільки про це. І торгують, напевно, не тільки пиріжками, але й арбузами, персиками, і підробляють офіціантами. І ось ми вирішили, верніше, показати, як це все виглядає в нашому світі.
Висвітлювати гострі соціальні проблеми своїй мамі і тітонькам допомагала дворічна Даша, наймолодша учасниця фотоквесту. Вона залюбки позувала перед камерою і навіть стала обличчям цьогорічного найкращого фото з квесту в номінації «Найсмішніше». У процесі фотогри учасники стикались з найрізноманітнішими проблемами. Далеко не завжди їм йшли назустріч і часто-густо вінничани їх банально не розуміли.
Я повна вражень. З нами таке відбувалось. Ми тікали від міліції, нас вона переслідувала, нас шукали. Дуже багато сталося неприємних інцидентів, але все ж таки все круто, ми це зробили і ми молодці.
Роботу ми виконали, думаю, на всі 100. Були перешкоди, звісно, без перешкод не буває. <laughs> Але ми залишилися з гарними емоціями.
Як би там не було, а з 28 команд світлини здали 27. Втомлені і усміхнені фотоквестери розповідали на камеру, як вони весело шукали та реалізовували свої сюжети.
Найцікавіша була фотографія – це коли наш знайомий купався у фонтані. Це було найцікавіше і найсмішніше.
Так як ми перший раз, ми зробили, можливо, не найкращі роботи, але ми старались і зробили все на максимум.
Креатив і оригінальне світоглядне бачення на фотоквесті продемонстрували абсолютно всі команди.
Ми вирішили скористатися відомим інтернет-мемом Grumpy Cat та помістили незадоволене Незадоволену мордочку цього кота, цієї кішки, точніше, на кожну фотографію.
Намагалися показати засилля цифрових технологій і гегемонію котів в цих технологіях. Ми скористалися цифровою технікою для кота, зокрема, мобільним телефоном, звичайно. Тобто ми тут відкривали зображення і ставили його просто в кадр.
Номінацію «Найкраще технічне виконання» журі присудило команді «Фріланс». Найоригінальнішим ідейним фото визнали «Страшний сон фотографа» у прочитанні команди «Ун Моменто». Почесне третє місце квесту здобула команда ЧК «Бублик». Друге за кількістю набраних балів вибороли дівчата з команди «Нон-стоп». А перше місце четвертого вінницького фотоквесту, як і того року, посіла команда «Миловари».